Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І в даному відео ми з вами розберемо саме найрозповсюдженіше питання. Як відрізнити штамп другий десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року від штампу третього, того ж самого номіналу. Отже, в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, розглянемо особливості штампа по аверсу два та штампа по аверсу три. І поговоримо про ціну даних штампів та їх підвиди і різновиди. Отже, десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має тираж п'ятсот мільйонів екземплярів, діаметр шістнадцять і три міліметра, вага один і сім грама. Гурт у даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колові монети. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має по аверсові п'ять штампів. Це штамп перший, штамп другий, штамп третій, штамп четвертий та штамп п'ятий. Сьогодні ми з вами більш докладно поговоримо про штамп по аверсу другий та штамп по аверсу третій. І їх, зокрема, охарактеризуємо. Отже, розпочнемо ми з штампа другого по аверсу десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які він має особливості та як його визначити. Штамп другий характерний тим, що середній зуб тризубця, він гострий, вузький, без потовщення у верхній частині. Листя вони рельєфні і знаходяться в різних площинах. Штамп другий ми з вами охарактеризували. По штампі другому хочу додати таку інформацію. Має підвид штамп другий два один та штамп два два. Штамп два один у штампі другому характеризується тим, що ми заміряємо відстань між остями. Якщо відстань між остями становить дванадцять міліметрів, це штамп два один. Якщо ж відстань між крайніми остями складає одинадцять і шість міліметрів, це штамп два два. Також доповненням до цього, можна сказати, в обох штампів схоже, те, що п'яте та сьоме зерно третього колоса вони розімкнені, а нижнє четвертого колоса вона пряма. Отже, зі штампом два один ми з вами розібралися, він більше підвидів не має. Зі штампом два два відомо два підвиди – штамп два двадцять один та штамп два двадцять два. Вони відрізняються тим, що в штампі два двадцять один подвійного відображення всіх елементів немає, а в штампі два двадцять два йде подвійне відображення. Тобто зеркальне відображення, можна сказати, двойний удар штемпеля.
Отже, зі штампом два ми з вами розібралися. Отже, його основна характеристика є те, що середній зуб тризубця, він тонкий, вузький, без потовщення у верхній частині. Зараз перейдемо з вами до штампу третього по аверсу десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Як його вирізнити? Середній зуб тризубця у штампі три він закруглений, товстий, листя ж вони плоскі і знаходяться в одній площині. Розмір зображення від початку канту до дати тисяча дев'ятсот дев'яносто другого становить тринадцять і три міліметри. В народі даний штамп називають жирний герб. Жирний, тому що, як ви бачите, проти штампа два всі написи вони більші та явно їх видно. Так можна подивитися по зернах, що більш чітко прочеканено, та напис Україна. Він що більший та більш випуклий. Що ж до штампу третього, то штамп третій має підвид три один, три два та три три. Що ж до штампу три один, як ми його відрізняємо? Ми дивимося на друге зерно первого колоса і бачимо, що воно крупне і має коло всередині себе. Ось саме це зерно, воно нас цікавить. А п'яте зерно другого колоса, воно дотикається до листа. Ось саме це зерно нам треба. Підвид три один має штамп три одинадцять та три дванадцять. Про них ми з вами поговоримо в наступних відео. Також ще має штамп три два. Штамп три два характерний тим, що друге зерно первого колоса, воно велике, з отвором, а п'яте зерно другого колоса доторкається до листа. Ось саме в цьому місці. І штамп три три, він характеризується тим, що всі написи, вони не чіткі, а згладжені. Але про це ми більш докладно поговоримо в наступних відео. Отже, тільки що з вами ми визначили аверси монет штампа другого та штампа третього. На тому, що зараз вам показую, я думаю, ви більш наглядно зможете ознайомитися з різновидами та особливостями цих штампів. Якщо у вас виникли запитання по монеті десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, як відрізнити штампи по аверсові монети, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. В наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зі штампом три та всі її різновиди та підвиди. Але основною відмінністю, як ви вже зрозуміли, цих штампів є те, що в штампі номер два середній зуб тризубця він вузький, напис Україна він приближений до канта та віддалений від, від канта монети. В штампові ж третьому середній зуб тризубця він закруглений, товстий, напис Україна прочеканений більш чітко, знаходиться посередині між гербом та кантом монети.
І більш чіткі форми ягод. Також, що ще хочу сказати, у штампах два та три звичайний метал, з якого виготовлялася дана монета, є латунь. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена в іншому металі, тобто не в латуні, а в немагнітній сталі, алюмінію, срібла чи інших м-, інших металах, ціна даної монети буде в рази більшою. І порівняємо ми ціни штампу, наприклад, два В А М та штампу три одинадцять В А М. Що хочу сказати, якщо вам попалася монета із аверсом два, ви автоматично в руках тримаєте одну гривню. Якщо ж вам попалася монета з аверсом три, ви автоматично в руках тримаєте вісім гривень. Тобто, якщо ви знайдете монету з таким аверсом, менше ніж одна гривня вона не може коштувати. Якщо знайдете з штампом три, менше ніж вісім гривень, дана монета коштувати не може. Тобто мінімальна ціна даних штампів розпочинається з однієї гривні та восьми гривень і доходить до десяти тисяч гривень в залежності від реверсу даної монети. Отже, саме такі особливості хотів вам розказати в даному відео. Зал-, зараз залишаю ще пару секунд, щоб ви більш наглядно ознайомилися з цією монетою. Якщо будуть запитання, всі питання скидайте на Viber та Telegram, номер знаходиться в шапці профілю. Тож, всього найкращого!